Рада познайомитись з тобою. Я магічний асистент Ліні. Якщо ти маєш питання стосовно роботи, будь ласка, постав їх йому. Якщо ти хочеш побачити шоу, звернись до квиткової каси. Схоже, він і знову говорить якісь дивні речі. Я хвилююсь за нього. Тепер я бачу, як нам перемогти. Я! Я? Ходи на сюди. За мною. Коли сонце сідає, усі бажання, сховані в людських серцях, спливають на поверхню. І почнеться магія! І я прийму цей бій. Вечірні шоу справді видовищні. Відкласти тобі квиток?